Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 392 задача. Її створив Джамбатіста Лоллі. Це італійський шахіст і теоретик. Цій задачі вже понад 260 років. Хід білих, знайдіть виграш. У нас ендшпіль ферзь проти двох коней. Часто це нічия. Наприклад, зіграємо ферзем на А8, неправильний хід і позиція стає нічийною. Чорні можуть зіграти кінь d3, король Е4, кінь c5. Немає ходу король d5, оскільки білий король хоче атакувати коней через хід кінь b6. Вилка, і це нічия. Ну або білий король зіграє на f5, хід король d4. Білий король зараз не може наблизитись, ось ніби стіна. При правильній грі чорні зроблять тут нічию. Повернемося на початок. Єдиний виграшний хід за білих – це король Е4. Що робити чорному? Конем С не можна грати, кінь захищає коня. Можна зіграти конем Е, але не дуже хочеться це робити. Адже десь тепер може й бути подвійний удар. Хоча білі тут виграють не через подвійний удар. Хороший хід ферзь d3, король b4, король d4. Білі можуть просто поставити мат. Білий король обмежує чорного короля, зараз атакований кінь. Чорні захищаються, кінь Ж Е5, далі хороший хід ферзь b1. І чорний король він змушений походити на край дошки. Король c5, і білі вже створюють матові загрози. Білі тут скоро виграють. Повернемось до головного варіанту. Тобто конями чорні не хочуть ходити. Білі просто ставлять мат чорному королю. Звичайно, це складно зробити, тому що більшість полів недоступні для білих. Чорні грають король b3, хороший хід король d4. Далі обмежуємо чорного короля. Завдання білих – це відтіснити короля десь на край дошки. Король b2. Білих є тут зараз кілька хороших ходів, ферзь b7, ферзь b5, це шахи. Можна шах поки не давати, зіграти ферзь e4. Ферзь b7. Звичайно, не хід король а3, король c3. І тут вже недалеко до мату. Король не хоче грати на край дошки, король c2. Далі білі грають ферзь b5. Головний варіант – це король d1. Давайте розглянемо, що буде, от якщо чорні грають король d2. Як відтіснити чорного короля на першу горизонталь? Хід білих, подумайте.
Правильний хід – це ферзь d5. Якщо чорні грають король Е2, є хід ферзь G2, і король буде на першій горизонталі. Якщо чорні грають король c2, тоді хід ферзь b7. І якщо король d2, тоді ферзь g2. І король буде на першій горизонталі. Це за чорних не дуже добре. Так, головний варіант: король вже походив на першу горизонталь, але білі поки його там не можуть обмежити. Білі грають ферзь b3, король e2. Десь чорного короля є ідея зіграти на f3, ферзь g3, обмежуємо короля з іншого боку. Чорні грають король f1. Але ж в білих немає ходу ферзь h2 через кінь f3. Вилка, буде нічия. Так, білі поки ферзем не хочуть ходити, білі знову грають королем. Король Е4. В чорних тут цугцванг, чорні грають кінь f7. Хід білих, подумайте. Тепер чорні коні не захищають один одного, але білі зараз їх виграти не можуть. Зіграємо ферзь f3. Це хороший хід. Подвійний удар. Чорні грають король Е1. Але далі буде дуже поганий хід, якщо побити чорного коня, тому що кінь d6, вилка і білі не виграли. Так само неправильно намагатися виграти іншого коня. Хід ферзь d3, знову ж таки подвійний удар. Король Е1 і дуже поганий хід побити коня, кінь d6, вилка. І білі не виграли. Правильний хід – це король d5. Чорні грають кінь Fe5, знову коні один одного захищають і король d4. Білі зробили трикутник і передали чергу ходу. Тепер коні не можуть ходити, вилки не буде, чорні втратять фігуру, чорні змушені грати королем, король Е2. І в білих з'являється хід ферзь G2, і відтіснили чорного короля на край дошки. Ферзь F2, обмежуємо короля, женемо його в куток. Король c3. Ось же білі створили матові загрози. Король b1, король йде в куток, ферзь c2 і король а1. Хід білих, подумайте. В білих тут є різні способи виграти, але найлегше виграє хід ферзь b3. Чорних цугцванг. Короля немає ходів, кінь С не може походити, він має захищати поле b2. Залишається зіграти десь конем Е. Наприклад, кінь f3. Тоді кінь не захищений, ферзь c4, так немає вилки, і білі тут швидко виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується.
Необхідно відтіснити чорного короля на край дошки. Білим треба грати акуратно, щоб десь не було коневої вилки. Білі мають робити точні ходи, маневри ферзем, трикутник, щоб передати чергу ходу. І ось чорний король опинився вже на краю дошки. Далі вже білі легко виграють. Женемо короля в куток дошки. Ось цугцванг, і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!